Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо досить цікаву тему, а саме Twitter, він же X.
Я работаю в криптовалюте.
Навіщо взагалі він криптану, що він дає, як тут можна заробляти, як його розкачувати. Скажу одразу, що Twitter в крипті – це топовий інструмент, з ним дуже багато різних подій відбувається. Він, наприклад, потрібен і для різних тестнетів, і для різних активностей. Наприклад, навіть на Binance можна за допомогою Twitter, навіть якщо він у вас не прокачаний, можна заробляти. Ну і також, якщо ви розкачаєте свій Twitter, хоча б там тисячу, 2000 підписників саме на тему криптовалюти, це для вас буде досить крутий інструмент, на якому можна вже заробляти якісь кошти. Тут можна брати вже рекламу саме від різних іноземних проєктів, тому я вважаю, що Twitter – це топовий інструмент, який для криптона, який тут розвивається, має якесь своє ком'юніті. Це інструмент номер один, можна сказати. Тому давайте перейдемо до екрану і детально розберемося з цим інструментом. Перед початком пропоную підписатися на YouTube канал єКрипта, тому що тут зазвичай досить багато корисної інформації. І також можете підписатись на Telegram канал єКрипта, де я зазвичай публікую різні інструкції, різні активності, на яких можна заробити. Ну що ж, ми переходимо до Twitter. Ось моя сторінка, я, можна сказати, її тільки-но почав розкачувати, поки що підписників небагато, але за короткий період я хочу досягнути 1000 підписників і зараз покажу вам, як я це буду робити. Що я почав? Ну, звичайно, це стандарт, вам потрібна аватарка, ззаді обкладинка. Ви, в принципі, можете це зробити якби на свій смак, але просто щоб було зрозуміло, що ви тут щось робите на криптотематику. Ну, або ви можете там піти до когось в профіль, да, і подивитись, наприклад, як вони. Ну, CZ це, ну, такий не досить вдалий приклад, але ви можете там знайти якогось, наприклад, інфлюенсера, який на криптотематику висловлюється, і просто щось схоже, наприклад, як в нього зробити. Ну, або піти до якогось інфлюенсера, да, і зробити ось щось такого плану. Зараз дуже популярні в Twitter там різні аніме, персонажі з фільмів. Ну, як бачите, ось людина, яка, наприклад, є інфлюенсером, який є криптоінфлюенсером, зробила собі такий банер, така аватарка. Тож можете, в принципі, на свій смак, можете щось тут написати про крипту і так далі. Далі, що вам потрібно, це, звичайно, ім'я профіля, ну і нік ваш.
Тут теж бажано зробити так, щоб це було щось про крипту. Рекомендую теж вам в нікі і в ім'я додати щось про крипту. Ну і далі вам потрібен опис, теж можете це зробити, наприклад, через GPT, якийсь невеличкий опис, або просто якби на свій смак теж написати, чим ви саме займаєтесь в крипті і чим ви, наприклад, можете бути корисними аудиторії. Це така база, я думаю, про це довго розповідати не потрібно. Також ви можете там додати посилання на свої ресурси. Давайте перейдемо до більш практичної частини. Ну, по-перше, всім рекомендую купити галочку. А галочка з'являється, коли ви купуєте преміум аккаунт в Twitter, коштує він $5 в місяць. Ось тарифи, да, от на місяць навіть менше, навіть зараз $4 він коштує, і за це ви отримуєте досить багато різних плюшок, ну і також і у вас з'явиться галочка в Twitter. Чому це важливо? Тому що без преміум Twitter ваші пости майже не просуває. Ну, от, в принципі, в мене одразу, я буквально нещодавно купив цей преміум аккаунт, з'явилась галочка, і в мене одразу почали буститись пости. Ось один, ну, це небагато, да, 154, але так як я раніше там взагалі майже не робив ніякої активності, тільки там робив репости там різних проєктів, то це, можна сказати, доволі непоганий результат, і я думаю, що далі буду покращувати свої пости, і таким чином рівень переглядів і підписників буде рости. Також буквально от за декілька постів я вже там під 10 підписників набрав, тому це така дуже важлива штука, яку я рекомендую вам зробити. Що далі? Як саме робити пости? Перше, ви можете зайняти якусь нішу, в крипті їх досить багато, це там різні тестнети, трейдинг, трейдинг щиткоїнів, меми і так далі. Де брати пости? Ви можете зробити список людей, за якими ви будете слідкувати, і можете, наприклад, брати якісь ідеї в них, просто перероблювати це через чат GPT і так далі. Ну, я поки що, в мене поки що невеличкий список, тому буду його розширювати і теж брати якісь ідеї і публікувати, і таким чином набирати підписників і охоплення. Дивіться, ось ви можете, наприклад, в Twitter перейти, да, на якусь публікацію, навіть одразу зробити тут переклад. Тут людина пише про полімаркет, досить хайпова тема, можна її отак от взяти.
скопіювати, перейти в той же чат GPT, вставити сюди і, наприклад, попросити його переробити пост англійською. Ось, ну, вибирайте, да, от, свій, наприклад, tone of voice, яким ви ведете Twitter, копіюєте, ну і також заходите, публікуєте пост і таким чином робите пости, набираєте аудиторію. Якщо ви там слідкуєте, наприклад, за якимсь інфлюенсером в Twitter, ви можете через чат GPT також попросити: "Напиши", він вам підготує відповідь, і ви, наприклад, можна от взяти цю відповідь і також її опублікувати під цим постом. Навіщо це робити? Зазвичай у великих таких інфлюенсерів велика аудиторія, яка їх читає, і якщо ви будете робити конструктивні коментарі на їхні пости, ви будете набирати тут, наприклад, лайки або, наприклад, відповіді, таким чином підніматися по рейтингу коментарів, і з цих коментарів до вас можуть приходити нові підписники. Таким чином ви можете набирати ну, досить непогану кількість підписників цих користувачів. Далі, коли у вас буде прокачана сторінка, у вас будуть з'являтися вже перші замовлення. Це можуть бути різні колаборації, це можуть бути там різні рекламні замовлення. Якщо якийсь цікавий проект побачить вашу прокачану сторінку, він вам напише там чи на пошту, чи в ЛС в Twitter і може запропонувати вам за якусь там певну суму, попросити, щоб ви там прорекламували його проект в себе на сторінці в Twitter. І також тут досить багато різних можливостей, які ви можете використовувати. Звичайно, прокачаний Twitter – це топ можливість заробляти додаткові кошти в крипті. Звичайно, якщо у вас буде прокачаний Twitter, у вас там ще десь є ком'юніті в YouTube чи Telegram, до вас також будуть приходити рекламодавці, можуть вам якісь там різні алокації пропонувати. Ви зможете там пропонувати якусь меншу ціну на різних сейлах. Тому скажу одразу, тут досить багато можливостей. Тому це такі от базові вам штуки показав, які можна використовувати. Якщо вам щось не зрозуміло, звичайно, запитуйте в коментарях. Ну і, звичайно, більш детальну інструкцію я опублікую в Telegram-каналі єКрипта. Буде покрокова інструкція, як прокачати Twitter. Тому, звичайно, всіх запрошую підписатися на цей канал і слідкувати за подальшими інструкціями. Всім дякую, па-па.